У нас стосунки з московитами дуже складні і неоднозначні. По-перше, треба просто взяти нам, українцям, і для самих себе відверто визнати, що ми створили Московію. Це ми її заснували, по-перше. Ми її заснували. Потім якби енергію московитам, культурну енергію там давали українці дуже багато. Що казати, навіть ідею там от створення там Росії, ідею російської мови дали українці. Всі перемоги, які мала Московія на фронтах, зробили українці. От. І тому, але ми були завойовані більше трьох віків тому, і ми вижили українці, знову ж таки, завдяки нашої гнучкості, завдяки нашій пластичності. От. І якщо би не було цих мюзиклів, ну, це мюзикл "Вечори на хуторі близ Диканьки", якщо б не було Гоголя взагалі, от Гоголь сказав би: "Ви пішли всі нафіг, я нічого не буду писати". Він же оспівав Україну російською мовою, і от, ну, він знайшов засоби, як це, щоб воно, ну, виживання. І ми вижили в цій окупації 350 років, от, ну, якось адаптувалися. І це також є адаптація, оця співпраця. Тому що Гоголь українець, цей мюзикл знімався в Україні, хоча там були російські поп-зірки. І, звичайно, я на той час був набагато, набагато більше радикалом, ніж зараз, але тим не менш, я погодився зніматися в цьому мюзиклі, хоча це була попса, це була російська попса, це було російською мовою. Я поставив дві умови, що буде україномовний варіант, і ця моя умова не була виконана, україномовний варіант цього мюзиклу так не з'явився. І друга умова була, що я мушу надавати копняків Кіркорову. От, це було би, ну, історична справедливість, тому що це було, ну, прописано в оригіналі у Гоголя. От, це було виконано. Це було виконано, і мене переконали, і, в принципі, я знявся в цьому мюзиклі. Він якби до сих пір працює, він до сих пір любимий і в Україні. Я не знаю, чи його в Росії, до речі, показують. Оце дуже цікаво, чи московити на нього дивляться, що їм там тепер дивитися. Ну, з легким паром тепер вони тільки дивляться. Різдво для них же це така абстракція.